Я зразу о, хочу внести ясність. Починаючи з дві тисячі п'ятого року, ми проводили ряд міжнародних науково-практичних конференцій, форумів, круглих столів, запрошували вчених від Австрії, Швейцарії, Польщі, від Америки, той самої Росії, України, по питаннях громадоформування і по питаннях народної економіки. І з пропозиціями народної економіки Азаров, бивший прем'єр-міністр, двадцять шостого вересня дві тисячі дванадцятого року, двадцять шостого вересня дві тисячі тринадцятого року, він їздив з нашими пропозиціями на між, міждержавну раду голів урядів бивших стран С Н Г в Ялту, і от і де дали саму високу оцінку цій нашій народної економіки, яка зараз, знаєте, відбивалася від Донецька, зараз відбивається від Вінницьки.
Треба сказати, що настав час опиратися президенту на народ, а не на олігархів.
Саме Вінниця зараз тормозить ці всі діла, тому що в нашій народній економіці, так, ми працюємо, люди працюють на економіку, на В В П. А ми зробили, трошки перевернули, як говориться, поставили на ноги, як положено, а не догори дригом стояти, що економіка працює на індекс рівня життя. Чувствуєте різницю, де людина – це людина, а при нинішній економіці людина – це голова більше, голова менше стада барану. Так що е, ми спільно співпрацюємо, є така студенческа республіка, які кадри резерву, які двадцять сім двадцять вісім років із нічого піднялися. От, у нас є резерви, і ми будемо допомагати молоді, будемо проштовхувати молоді. Знаєте, в радянські часи був гарний лозунг: молоді нам дорога, а старикам почет. Ми будемо допомагати, але ж вам будувати.